Ви студенти-медики.
Так.
Яку стипендію зараз отримують студенти?
Підвищена стандартно.
Ну, можна і ту, і ту назвати.
Медики тисяча дев'ятсот, просто, а підвищена дві з копійками.
А скільки ви витрачаєте? Чи вистачить би вам тої стипендії?
Чесно сказати, більше, ніж е, стипендія.
Приблизно скільки ти витрачаєш?
На їжу, ну, у мене хлопець мене в більшості годує. Ну, на свої власні такі потреби, як десь піти там сама поїсти чи так далі, ну, мені йде в місяць, ну, близько восьми-дев'яти тисяч. Це з урахунком того, що я працюю.
А ти скільки витрачаєш?
На місяць?
Да.
П'ять тисяч місяць.
П'ять тисяч в місяць на їжу, так?
Ні, загально.
Не в загальному.
Загально.
А, ну це нормально для хлопців.
Ну, він хлопець.
Ну, він хлопець. Пронто, до речі, діє промокод сто двадцять чотири. Ви робите своє замовлення, вказуєте цей промокод, ми даруємо вам одну піцу з чотирьох на вибір.
Я вас вже замовляла після того, як ви мене тоді пригостили піцею. Замовляла, може, разів чотири.
Ой, клас! Просто ми дуже тішимося, дуже круто, ми дуже раді. І зараз даруємо вам також піцульку і нагадуємо використовувати промокод сто двадцять чотири для студентів. Прошу.
Дякую.
Тут сто двадцять чотири?
сто двадцять чотири, так. Дякую вам, всього гарного дня.